Всіх вітаю. Мусік, привіт. Сонік, привіт. Сонік раніше був суто міським котом. Він не знав, що це таке вулиця. В дитинстві дуже-дуже давно знав, а потім приїхав в місто. А Мусічка відразу стала сільською жителькою. Насолоджується життям Сонік. Сонік йому тут дуже подобається. Він зараз дивиться, наблюдає за ластівками. Сонце заходить. Ляпота. А я хочу показати, що в мене достигло. У нас дощі, Західна Україна. Це мої рози. І я думала, що вже в цьому році помідорів не буде. Ось моя лохинка. Дуже гарна лохина в цьому році. Але ягідки дозрівають не разом. Бачите, одна зелена, одна синя. Не хотіла я в цьому році, зовсім не хотіла поливати помідори ніякою хімією. І тому обклала товстим шаром, дивіться, листям горіха. Не перший раз я так практикую обкладати листям горіха грецького, волоського горіху. Допомагало раніше. Це Санька, гляньте, яка загруженість куща. Бачите? Просто обсипані, обліплені вони. І сьогодні, чому я це все показую, я побачила ось це. Рожевий помідор. Скоро він стане червоним, і я його покуштую. Це помідор Санька. Чим мені подобаються ці помідори? Саме цей сорт Санька. Це не гібрид, це сорт. А тим, що, наприклад, ось ці помідори уже три тижні висять на гілці, ось давно висять тут, просто висять і потрішечки наливаються, але вони не червоні. А Санька не було, не було помідорів. Враз налилось багато помідор і почервонів. Так що ось так. У нас літо в цьому році прохолодне, дощове, не помідорне. І цей помідор мені був неочікувано. Я більш думала, що ті скоріше достигнуть. Ні, саме Санька перший дав рожевий плід.
Так, ось я вже посадила картоплю, горох, почистила полуницю. Тут ще не копала картоплю, але вона вже майже вся. Та ні, не майже, вона вже просто вся. Тут Рів'єра і Белароса. Посаджена була приблизно вісімнадцятого-десятого березня, я не пам'ятаю. Це в нас цибуля посаджена під зиму і цибуля Exhibition. Зараз я покажу, яка вона. Ось саму більшу вам покажу. Поза, поза, поза минулого року в мене був врожай вісімсот грам одна цибулинка. Ось так. Надіюсь, в цьому році така буде цибуля, адже цибуля у нас в цьому році була дуже гарна. Надіюсь, все-таки фітофтора її не візьме. Просто наливається, наливається. Дуже переживала, що все-таки помідори фітофтора їх з'їсть, поки що ще не з'їла. І я ні разу не кропила хімію, тільки листя грецького горіху. Так, звичайно, з часом фітофтора все-таки нападе на ці помідори, але тоді, коли вже майже весь урожай помідорів віддасть ця рослина. Так що слідкуємо. І